Україна та Російська Федерація зараз не ведуть переговорів про завершення війни. Ба більше, Росія спробує до кінця року завдавати до 1000 ударів по Україні на день, зазначає Рустем Умєров.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Київ і Москва поки що не ведуть переговори щодо завершення війни та припинення вогню. Утім, тривають контакти з гуманітарних питань, зокрема щодо обміну полоненими. Про це в інтерв'ю CNN заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров. На запитання, чи тривають переговори між Україною та Росією щодо завершення війни, високопосадовець уточнив, що вони стосуються лише гуманітарної частини. Зараз продовжуємо гуманітарну частину, де ми звільняємо військовополонених, зазначив Умєров. Водночас секретар РНБО нагадав, що європейські лідери разом із президентом України Володимиром Зеленським відвідали Вашингтон, де було досягнуто домовленості про проведення двосторонніх та тристоронніх зустрічей. Отже, на цьому етапі, гадаю, ми чекаємо, коли відбудуться тристоронні двосторонні зустрічі, додав секретар РНБО.
А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка.
Також Умєров зазначив, що Росія спробує до кінця року завдавати до 1000 ударів по Україні на день. Зараз окупанти комбінують атаки, застосовуючи крилаті та балістичні ракети спільно з дронами камікадзе. Росія намагається збільшити кількість атак до 1000 на день. Тому до кінця року, думаю, вони розширять атаки. Це свідчить про те, що Росія не має серйозних намірів закінчити війну, сказав секретар РНБО. Як повідомлялося, президент України Володимир Зеленський сьогодні заявив, що Росія не чує закликів до миру, а отже треба більш рішучі дії. Знову росіяни б'ють по цивільних тоді, коли весь світ і передусім Сполучені Штати закликають до миру. Ми чуємо позицію президента Трампа щодо припинення вбивств і погодилися на усі його пропозиції, щоб розблокувати двосторонню дипломатію. Але не чують цю пропозицію, схоже, у Росії. Потрібні рішучі дії, щоб Росія, зрештою, теж погодилася на цю саму дипломатію, зазначив президент України.